Волонтерський штаб «Українська команда» передав партію універсальних дронів зведеному добровольчому штурмовому батальйону «Скала». Кожний дрон, окрім кілограма вибухівки, несе окупантам вибухове послання від українців, які збирали кошти на безпілотники. Дрони з цієї партії несуть окупантам такі послання від українців: за вбитих охтирчан Павло, за розстріляного орками Олексія від брата, на помсту за сльози матерів, тримайте квиток у пекло та інші.
Сьогодні українська команда передає чергову партію дронів «Камікадзе» спецпідрозділу «Скала» на саму передову. Ці дрони оснащені системою скиду. З вашими посланнями вони будуть бити ворога завдяки нашим бійцям-героям. Друзі, ми обов'язково разом переможемо. Вже перемагаємо. Слава Україні! Героям! Та смерть ворогам!